Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Страшилки знайомі із дитинства». Ти мене розчарував чи розчарувала. У перекладі дитячою це означає «я підвів тебе, отже я поганий». Чому так говорити не можна? Дитина сприймає ці слова не як оцінку вчинку, а як оцінку себе. Їй може здатися, що любов можна втратити разом із схваленням рідної людини. Зараз прийде поліція, лікар, бабай і забере тебе. У перекладі дитячою це означає «світ небезпечний і навіть дорослі можуть мені нашкодити». Чому так говорити не можна? Такі залякування можуть знижувати довіру до дорослих і служб, які насправді допомагають. Я тебе не люблю, бо ти... У перекладі дитячою це означає, що любов треба заслужити, і я можу втратити її через помилку. Чому так говорити не можна? Безумовна любов дає відчуття безпеки, а її відсутність виховує постійний страх бути невідповідним чи невідповідною. Або ти перестанеш плакати, або я піду геть. У перекладі дитячою це означає «мої сльози – причина, через яку мене можуть покинути». Чому так говорити не можна? Ці слова можуть стати приводом для дитини приховувати емоції і боятися просити про допомогу. Не плач, ти ж уже великий чи велика. У перекладі дитячою це може означати «мої емоції показують мою слабкість, їх треба приховувати». Чому так говорити не можна? Емоції – частина нашого життя. Їхнє ігнорування створює внутрішній тиск і не дозволяє просити про допомогу. Так можна замкнутися у собі, замість того, щоб розібратися у проблемі. Що б не говорили вам у дитинстві, це залишиться у дитинстві, а ви – цінність. Не бійтеся, любіть себе. Дякую вам за увагу.